Ми, громадський рух без парканів, пропонуємо вам добровільно примусово почати з себе.
Можете довести, показати на своєму прикладі всім своїм підлеглим, як ви все, що у вас є, яке майно, де ви проживаєте, умови, що є відкриті, вам немає нічого приховувати.
Знаю, це добре організуємо, я ніколи не думав, я не ховаюся ні від кого, всі знають, де я там живу. Ну, Саша стоїть, наберіть, домовтеся.
Ну, якось з Ігорем Олеговичем, бачите, ми тоді договорилися, він сказав, що в будь-який час, навіть через десять хвилин можна з вами домовлятися, а виходить, що вже пройшло навіть більше, ніж десять днів, а ми так і не можемо домовитися.
Що я сказав? Він же ж не відмовив вам. Як тільки ми е, визначимося з часом, я відразу вас наберу і будемо домовлятися.
Але ви розумієте, ми останнім часом вже вам тиждень не можемо навіть додзвонитися, бо ви не берете слухавку. Ви ж погоджуєтеся з цим?
Тут йде мова про те, щоб просто повідомити, хлопці, поки що в мене інформації для вас немає, а не не брати слухавку там тиждень, другий, щоб я от зараз телефону... зателефонував вам з іншого номера, і ви аж тоді віддзвонилися.
Значить, ну, дивіться, у нас безпредметна розмова. Ну, я вам кажу, що я тільки з'ясую ситуацію і відразу вам зателефоную.
Ні, ми...
Ми хочемо зламати оцю систему, яка стоїть парканом отаких помічників, радників, охоронців, яка стоїть між людьми і між високими посадовцями. Тому що оце є проблема нашої системи. До тих пір, поки ви будете думати, дослухайте, до тих пір, поки ви будете думати, що до тіла якоїсь особи ви маєте право доступу.
Все.
Незадовго Ігор Білоус звільнився із займаної посади. Небайдужі громадяни допомогли нам, надавши інформацію, де він часто буває та, можливо, проживає. А призначення його головою Фонду державного майна надало нам ще більшого ентузіазму.
Доброго дня. А підскажіть, будь ласка, пан Білоус.
Білоус?
Так.
А он, видите, где стоит? Шкода синяя.
Ага, так.
Последний дом.
Доброго дня.
Доброго дня. А підскажіть, пан Білоус тут же проживає?
Ні, перещу такого.
Ми громадський рух без парканів. Ми з ним домовлялися раніше про зустріч.
Ну, якщо, якщо ви не знайшли, значить я тут нема, получається, значить в другому місці шукайте його.
Угу, я зрозумів. Е, так а це ваш тоді будинок виходить?
Нам нічого не залишається, як тільки перевірити наявність, вірніше, достовірність інформації, яку повідомив нам, ну, хтось, особа за тим будинком, яка заховалася, кому ж належить цей будинок, можливо, він по сусідству. Ну, я сумніваюся, що саме ті люди, які нам раніше повідомили, і буквально, можна сказати, там охоронці, ну, обманювали, і зазвичай обманюють завжди за парканами людей.
Зараз ми ще поїдемо на робоче місце пана Ігоря Білоуса, спробуємо поспілкуватися і вже чітко домовитися про дату зустрічі, адже він нам обіцяв і обіцянку має свою дотриматися. Підскажіть, будь ласка, до Ігоря Олеговича Білоуса.
Треба телефонувати в прес-службу.
Ми громадський рух без парканів, звати мене Сергій. Зараз приїхали до вашої установи. Підскажіть, будь ласка, як нам попасти і поспілкуватися з Ігорем Олеговичем?
Я прес-секретар фонду Ніна Яблонська.
Приїхали на роботу, щоб домовитись про зустріч, і коли буде можливість, ми готові тоді прийти.
Цікаво.
Що?
Так давайте обміняємося координатами.
Ми не кажемо, що от...
Добре, я тоді вам зателефоную сьогодні після обіду і, ну, дізнаюся вже вашу інформацію.
Все, дякую вам.
Добре.
Прес-секретар фонду, на жаль, нічим не допомогла в організації зустрічі та візиту.
Ігор Олегович, одну хвилинку, громадський рух без парканів. Ми з вами ще, з, пам'ятаєте, домовлялися, коли ви були...
Пам'ятаю, так.
А, але з того часу, ну, так воно і лишилося на тому.
Ну, тому що ви не приїхали тоді, коли я вам говорив.
Ні, ви, ви нам лишали е, телефони помічників, які напрочуд просто відмовилися спілкуватися і домовлятися про зустріч.
Е- е. Ой, дивіться, ну, е- я з вами...
Можливо, в робочому.
Давайте наступного тижня я приїду з Вашингтона.
Ось тоді ми домовилися наступного тижня. Добре, дякую.
Чи готовий буде пан Білоус показати свою відкритість і новий рівень нових чиновників?
Доброго дня. А це Ігор Олегович поїхав. Ай-яй-яй, а чого ж ви не сказали, що ми його чекаємо? Ну та ви що, ви просто так хіба виходили палити? Та може не закривайте двері, ми ж спілкуємося.
Ну, заїдь так справа. Так, виходимо.
Що ви це робите зранку?
Після, а після можемо ми поспілкуватися?
У мене інтерв'ю з бізнесом, у мене є графік. Запишіться офіційно, що ви це робите?
А ваша секретар, просто вона нас... Е...
Ви що, не знаєте, де ми є? Заїдіть в офіційно в гості.
Знаємо.
От, от бізнес, всі канали, всі журналісти приходять на бізнес.
Ігор Олегович. Ігор Олегович, ми з нею спілкуємося скільки раз, вона нам відправляє кожен раз.
Сергій, запиши, нехай вони прийдуть.
Добре.
Ну, не є секретар, є Мариля Писакевич.
Ігор Олегович.
Ліліс Марилі, у вас є телефон Марилі?
У нас є людина, яка займається офіційно.
Ну, прес-секретар, да, вона сказала, ну, вона як чи прес-секретар, чи е, з журналістами.
Добре, я вам зараз вийду, дам телефон
Добре,
Чекаємо.
Марилі і...
домовилися.
Все, почекайте.
Оцей паркан помічників секретарів, які там беруть на себе занадто багато повноважень.
Ні, я поняв, ви телефонуєте в прес-службу Державного фонду майна, там, ну я там як завжди, там ребята сидять, вони ж нічого.
Зрозуміло. Нова помічниця майже два тижні відтягувала зустріч, а потім заявила, що хворіє і нічим не може допомогти. Тож в ранковий час ми вирушили знову до вже відомого нам будинку.
Зараз я її наберу, зараз я вийду.
Ну, а вона каже, вона каже, я хворію, то завтра ми нам повідомить, то після...
Я сумку зараз положу. Почекай, я зараз підійду до тебе.
Добре, добре.
Я вам скажу так.
Сергій, нам десять хвилин ми з Ігорем Олеговичем можемо от прогулятися. Є в нас питання по декларації, хочемо задати якраз от це в нашому форматі, в нашої програми.
Порядна людина.
І тим більше, що сам Ігор Олегович обіцяв, казав, без проблем, я відкрита людина. І ми бачимо, що, ну, в принципі, загалом з ним спілкуватися це нормально. А те, що далі помічники і секретарі роблять, ну, це вже таке. Це якраз той паркан, з яким ми намагаємось боротися. Ну, верніше, не, не боротися.
Я йому передам.
Кто вас сюда пропустил?
А в, а в чому проблема?
Проблема в том, что вы заехали на частную собственность без разрешения.
Куда? Вот сюда?
Да.
А це тут,
Вот это, ця дорога частна.
Да.
тут
А
Да.
потрібно дозвіл?
Конечно.
Від кого?
Андрей Николаевич, он хозяин всего этого. Фамилию не скажу.
А хто такий Андрій Миколайович?
Он хозяин этого полностью всего земельного участка.
І?
И вы не имеете права здесь без разрешения его снимать.
Встигли ми від'їхати буквально на кілька кілометрів від будинку пана Ігоря Білоуса, як прийшло до мене повідомлення від працівника прес-служби, наскільки я розумію, чи помічниці, чи секретаря, де вона нас запрошує сімнадцятого вересня на десять нуль нуль. Як бачимо, наша наполегливість дає результати, паркан
Дав тріщину.
дав тріщину.